Службову автівку екс-губернатора продадуть на аукціоні. Мова йде про автомобіль Audi A6 вартістю майже у півмільйона гривень, який в тому році комунальне транспортне підприємство облради придбало для колишнього очільника краю. Виручені кошти планують повернути в обласну казну.
Мною дано розпорядження керівнику комунального підприємства підготовити документи, які будуть готуватися. Ну, спочатку має воно пройти по всіх комісіях обласної ради. Дана вказівка, цей автомобіль буде, який був куплений більше, ну, по-моєму, за півмільйона гривень, я точно не знаю, буде виставлений на аукціон. І ці гроші будуть потрачені на соціальні видатки області.
А новоспечений голова пообіцяв подолянам їздити на роботу на власному авто. Адже вважає, що високопосадовці не повинні відрізнятись від інших простих робітників. А отже, пересуватись громадським транспортом або ж, якщо дозволяє становище, власною автівкою, службовий транспорт, на його думку, чиновники можуть використовувати лише в робочий час, коли потрібно їздити по області.